Стояння в нашій студії тим часом є Ігор Ісхаков.
На Грушевського зараз, я перепрошую, та зараз скажемо, хто в нашій студії, кидають коктейлі Молотова у Беркут і внутрішні війська, вони постійно загоряються, ну, солдати, те, що я бачу в трансляції. Ось так.
Тобто те стабільно.
Це нестабільно, просто от хлопці прийшли в студію, це ми працювали з Ігорем на Радіо Свобода. Тобто для мене, я його побачив, я йому там мімічно показую, що за, ну, коротше, що за діла. Це з вас повитягали, та? Мені дали це.
Так, це час від часу витягали щось з вечора.
Осколки, це від...
Це шматки, напевно, від світла шумової гранати.
Від світлошумової гранати. Так, і Дмитро Баркар, журналіст Радіо Свобода.
На щастя, мені вдалося оминути світлошумові гранати, але не вдалося оминути Беркут. Ну, власне, які...
Ну, як, власне, і мені, так.
Тобто це все на вас, це все Беркут.
Ну, спереду так.
Да, однозначно.
Так, а вони бачили, що ви преса?
Ну, людина з камерою, яка стоїть спиною до Беркута і знімає щось спрямоване в бік протестувальників серед білого дня.
Давай уточнимо просто важливі речі, тому що, ну, зараз такий час, що можна знімати телефоном. І просто камера мала, вона певні розміри, правильно?
Ні, це, ну,
Вона ж...
це хендікам. Ну, вона не дуже велика, але там був ще штатив.
Угу.
От, і дрот. І я був під'єднаний до блоку транслювання в інтернет. Ну, тобто це все ж таки таке.
Ну, для трансляції.
Для трансляції, так.
Тобто ми ж брали стріми Радіо Свобода, те, що ви робили.
Так, оце да, оце цей той пристрій. От, ну, я думаю, що складно переплутати.
Ну, плюс ми були поряд, на мені каска будівельна була, на якій було написано преса так навколо всієї каски.
Тим більше,
Ну, власне, це можна було помітити. Крім того, щойно ми опинилися на землі, одразу почали говорити: хлопці, ми преса, ми не беремо участь, ми лише спостерігаємо.
як тільки вони скомандували лежати,
А вони скомандували лежати? Чи як?
ну, трохи інакше.
Так, ну,
Як?
Ну, це було лежать.
вони нам допомогли лягти, а потім вже,
Тобто вони вас повалили на землю?
Так, да, і одночасно вони нас поклали.
да,
Ну, в принципі, вони поклали. Тому що це було більше артистично.
Угу.
От, але все одно я, ну, сказали лягти, я ліг, тобто, щоб показати, що, в принципі, я прес, я лояльний, я нічого не роблю, я не скриваю свого обличчя, тобто мені нема чого ховати.
Угу. Угу.
От, ну, тобто, ну, переплутати нас з кимось, я думаю, було важко.
І вони що? І вони просто почали вас бити.
Вони почали нас бити.
Чим?
було от, схоже от на ті кадри, які всі знають з Банкової, лише трошки це, можливо, було простіше.
Схоже, що всім.
Тобто кожен, хто пробігав, вважав своїм обов'язком махнути кийком і бігти далі.
Угу.
А тут було...
Плюс до того з мене каску я Один чи два рази вдарили по каскі і зрозуміли, що це неефективно, і просто її, ну, зняли. Беркутівець рукою зняв, знав, що по голій голові воно буде цікавіше.
У мене була і.
Але от те, що от зараз на нас можна побачити, те, що я отримав кіком, це тут на маківці, тут ззаду не так видно, а те, що видно на обличчі, це був момент, коли нам вже заламали руки, повели в автозак, і ми ж проходили через ряди Беркуту, і от кожен, хто там стояв, з нами привітався.
А мене просто тягнули, наприклад. Так.
Вже не кіками, а кулаком.
Ногою це було якось, ну, тобто, я не думав, що це...
Ну так, да, кому? Хто чим краще вміє.
А, мені ще подобався такий момент, коли вони мене повалили, перевернули. Я подумав, що у нас з техніки найдорожче, <laughs> що дешевше. І подумав, що, напевно, треба взяти цей пристрій для транслювання. Я їм трохи закрився і закрив його. От, після цього вони мене трохи побили, але їм не вдавалося, тому що їх було десь чоловік 7. Вони один одному заважали, і там ще каміння, і вони от намагалися. От, потім вони мене взяли, подивилися на мене і сказали, ну, полетіли. І запустили мене в бік Грушевського <laughs> по схилу. От, потім вони швиденько підбігли, схопили мене і потягли. Ну і кожен мені допомагав, і от останній, хто трапився на моєму шляху, він ударив мені ногою, отак от буцнув. Напевно, хотів потрапити в зуби або кудись, я трохи відхилився, тому в нього не дуже вийшло. От. Ну, в принципі, отак от.
І що, як вас чому вас затримали тоді?
Після... Вони не встигли нам сказати.
Це така сама, це для нас так само загадка. Ми були просто доволі близько до самого кордону міліції.
Ну, там метрів 50 було, якщо чесно. Ну, так.
Я думаю, що ми були до щитів трошки ближче.
Ну, я думаю, ну, що ж таке.
Поряд було ще, ну, мабуть, що ще четверо людей, бо з нами потім в автозаку опинилося. Ми вдвох і ще четверо людей. От основна маса людей, це вони стояли тут набагато далі, метрів, може, і за 100.
Там були якісь дивні...
Просто це був момент, коли все затихло, вже стало світло, не кидалося вже пляшками, гранати не летіли. Ми вирішили, що можна підійти ближче, побачити там щось нове, і що там було вночі, чим кидалося.
Так, ну і показати, в принципі, всю цю картину бою при світлі, щоб було зрозуміло масштаби там і все таке.
Спокійно знімав, була дуже спокійна обстановка в цей момент.
Тобто, так, сказати, що під час нашої зйомки ніхто нічого не кидав, єдине, що люди просто гуркотіли, стояли і гуркотіли, тобто все було тихо.
Це було далеко позаду нас.
Якби відбувалися якісь дії, то, звісно, ми б туди не пішли ні в якому разі. От. А так, оскільки було тихо і стояли ці кордон, ну це, напевно, були внутрішні війська.
Є відео, ну, ваше, останні хвилини перед нападом на журналістів на вас, Радіо Свобода.
Та давайте подивимось.
Давайте відео.
Там
Я перепрошую, так, ви могли б мені, щоб я фотографію зробити моїм телефоном, бо я не знаю, як користуватися.
Скажіть вже так, щоб було чути.
Ну, я не побачив, тому що я в цей час знімав якраз барикаду з іншого боку.
Угу.
І трохи, ну, просто роздивлявся, що, ну, позаду, щоб не опинитися, власне, в такій ситуації. От, і ми побачили, що Беркут трохи посувається вперед.
Угу.
От. І от той час той чувак в червоній касці, він підбіг до щитів, напевно, ударив, і вони побігли на...
Угу.
І от тоді вже все і почалося, власне.
Угу.
Тому що один беркутець, він майже вверх їхав на ньому, і він побіг повз нас, і я подумав, що, ну, типу, ми просто станемо тихо, і вони пробіжуть, там когось вхоплять і вбіжуть, а ми будемо стояти.
Угу. Угу.
Але не врахував Ігор той момент, що вони не будуть повз нас пробігати, а це за традиційною схемою відбувалося.
От. Так. Але, да, виявилося, що...
Хто стоїть ближче, тільки хапають.
Тобто вони просто вихопили вас із натовпу і...
Ми були не в натовпі, ми були попереду натовпу, ми були між натовпом і міліцією.
Ні, там натовпу не було, там, тобто, да.
І коли вони рушили...
Тобто ви були їхньою легкою здобиччю.
Так, ми стояли просто найближче, і ми, і кілька людей. І так само ті люди, це були не журналісти, але вони... Хтось, можливо, там підходив, намагався щось спілкуватися, хтось просто стояв, дивився. Це було зовсім небагато людей, і не було там жодної агресії, якихось там незрозумілих рухів.
Причому це були люди, якісь...
Я навіть не зрозумів, чому вони раптом так різко рушили і побігли вперед. Ну і, як завжди, хто ближче, тих повалили, тих побили, тих забрали.
Ну от, напевно, на цьому ж... Ну, от на цьому... Так, так.
Були свідки цього? Ну, тобто всі бачили це, да?
Ну, трансляція, думаю, завдяки трансляції більше.
Ну, я думаю, що основна частина свідків поїхала так само з нами в автозаку, хто найближче був.
А, ну да. <laughs>
Скільки в автозаку було людей?
Крім нас ще четверо. Причому, як я зрозумів, двоє побиті були всі, трохи менше, там дівчина була неповнолітня з нами.
Вони теж були побиті.
Пані, вона там сиділа, жалілася, але на обличчі не було видно, що вона побита. Можливо, вона трошки, як зовсім, ну це дитина, можливо, вона трошки менше отримала.
Угу.
Був хлопець неповнолітній, який був побитий ще гірше за нас. Ну, тобто, приблизно всі в одній ситуації, з одним результатом, всі, хто там був.
Ну.
І, до речі, ми так до кінця і не знаємо, що з тими людьми.
Ну, ми їх бачили, так, коли ми вже виходили, ми бачили, що їх там ще якось вони проходили на задньому плані.
Чи випустили їх, чи ні, невідомо, так? І куди вас повезли?
Ну, спершу ми близько 6 годин залишалися в автозаку на
6 годин в автозаку?
Так.
5-6, ну, не менше, ніж 5 точно.
Ну, ще да, приблизно. Я просто не встиг подивитися.
В автозаку, прямо там на Грушевського, він нікуди не рушав, він там стояв.
Час від часу заводився, там дуже
Холодненько там було.
пахло цим вихлопом
Ну і
дизеля. Ну, таке.
одразу у нас не забрали телефони, але сказали, заховайте, щоб не користувались. Тобто заборонили користуватися під загрозою того, що заберуть.
Так, і типу.
Угу.
Ну от,
Ви не могли подзвонити, що ви в автозаку?
нам вдалося пару смс повідомлень відіслати.
Ну, я відправив смс-ку Дмитру, так.
Позвонити ми не могли, тому що вони б одразу це зупинили і забрали телефон, але
Да. Угу.
Один раз мені зателефонував головний редактор, і я зміг тільки відповісти там на декілька питань, так чи ні.
обережненько.
І все.
Угу.
Ну, я, чесно кажучи, я злякався того, що якщо одразу заберуть цей телефон, то в мене вже не буде зовсім ніякої можливості просто повідомити, чи ми рушили, чи може почути, куди ми рухаємось. Ну, просто там дружині сказати, що таке. От, але дуже було так спокійно.
Тобто ви повідомили когось про те, що вас затримали, так?
Так, мені вдалося, у мене мій телефон вимкнувся, але поряд був ще хлопець один затриманий, і з його телефона я на той телефон, який на пам'ять знаю, телефон дружини, написав з чужого телефону, щоб вона передзвонила керівництву.
Угу. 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 Угу.
Ну і так уже таким чином дізналася.
На якій підставі вони вас тримали 6 годин? Щось, ну, я Ллойд, ну, я
Жодних пояснень.
Чекали машину.
просто...
Жодних.
А?
Вони чекали машину.
Яку машину? Ну ви ж преса, ви показали посвідчення.
Якусь машину.
Ну, це те, що ми чули з їхніх розмов між собою, що вони там чекають.
Так, вони чекають машину.
Там вирішувалось чомусь довго питання, я чув і про один РОВД, і про інший. Чомусь довго вирішувалось питання, в який РОВД їхати. Причому в цей автозак нас же ж посадив Беркут, а всередині охороняв уже не Беркут, якась інша міліція, але знову ж таки не київська.
Угу. Угу. Угу.
Вони не зовсім розуміли взагалі, що їм робити.
Але вони були такі дуже, вони були на відміну від Беркуту.
Вони взагалі не розуміли, що тут сталося. І що, куди дівати, власне, як і нас, так і решту. Ну от вони 6 годин думали, зрештою придумали, і було заборонено дзвонити в цей час.
Угу.
Були затримані 6 годин. Люди кажуть, що це може тягнути на викрадення. Я не юрист, але от таку версію вже чув, що це ближче до викрадення, ніж до затримання.
Тобто ні про яке надання медичної допомоги взагалі не йшлося.
Ну, мені дали ганчірку.
Ні. Цей хлопчик, який там поряд сидів, неповнолітній, в туалет елементарно просився.
А, да. А йому знайшли пляшечку.
І допросився, ну, зрештою, вони пішли йому на зустріч, пляшку йому дали пусту.
Але маленьку. І він її поділив з іншим, та, з іншим, хто теж хотів дуже.
А дали маленьку пляшку і сказали поділити на двох там. От це, от, власне, вся увага, яка була приділена затриманим за ці 6 годин.
Повідомляє наш кореспондент Ілля Безкоровайний, який перебуває на Грушевського, каже, що там стає надзвичайно небезпечно, ще небезпечніше, ніж було, і таке враження, що буде бійня.
Угу. Угу.
Просто. Там зараз те, що відбувається, Тань, ти можеш показати, вивести на плазму, лінк кидати.
Давай, киньте мені якісь посилання.
В принципі, там, ну, зараз вже такого відео немає, там, але...
Еспресо показувати, так?
Ну, ні, там еспресо вже не показують те, що вони показували.
Да.
Там насправді кидали постійно пляшки з запалювальною сумішшю у внутрішні війська, і вони, ну, вибухали, і солдати починали горіти, вони в якийсь спосіб себе гасили.
Угу. Угу.
Але частота оцих ось кидань, вона збільшилася. Та? І там постійно сьогодні фейерверками стріляють, ну, у внутрішні війська, тобто звичайний фейерверк.
Угу.
Єдине, що я не можу, ну все ж таки,
Отже, повертаємося до...
Обірвався стрім Андрія Баштового, який є на Грушевського.
Обірвався стрім, там є проблеми із мобільним зв'язком також.
Повертаємося в студію. Так.
Повертаємося до студії, зупинилися на тому, як вас привезли в міліцію. Це, я нагадаю, що це хлопці з Радіо Свобода, яких затримали сьогодні вранці на вулиці Грушевського, знаючи, що це журналісти, і жорстоко побили. Кваліфікували, точніше, у прес-службі міліції пояснили, що затримали хлопців як свідків подій. І оце от те, що ви бачите в них на обличчях, це от результат розмови правоохоронців із свідками подій на Грушевського.
Ну, не зовсім так, тому що ми говорили на тему наших свідчень уже у Дарницькому РОВД, і доки ми туди доїхали, я так розумію, що було відомо про цю ситуацію вже в інформаційному середовищі, там і депутатам, і були якісь дзвінки, і певним чином змінилася ситуація, тому у РОВД, власне, до нас доволі м'яко поставились.
Ну, це було дуже дивно.
Нас нікуди не закривали, одразу нам повідомили, що ми свідки, одразу запропонували написати заяву про побиття. Власне, ми розуміємо, чому так відбувалося, чому ми там ще не зазнали якихось додаткових ушкоджень. Але, ну, все одно ми не можемо говорити про якісь претензії до райвідділку, тому що
А я перепрошую, ви приїхали туди і вам надали медичну допомогу хоча б там, чи ні?
ні, медична допомога, да, чай, каву, сигарети.
Ні, але пропонували каву. Та.
Ну, я от недавно 17 миттєвостей весни переглядав, щось, якісь є асоціації.
Що дай закурити, на закури. Так?
Ну, да.
Типа добрий поліцейський, злий поліцейський.
А нас вигружали.
А от Беркут
Ні, ну там одразу добре до нас прийшов, тут нас і злий.
і міліція, це як вони по-різному себе поводять? Це різні
Так,
Дуже, дуже по-різному.
світи.
Беркут — це якісь озлоблені російськомовні якісь люди.
Не думаю, що суть їх в тому, якою мовою вони говорять.
Переважно. Ні, от, ну просто вони так дуже завзято матюкалися. Орали: "На тебе".
Але б'ють вони дуже емоційно, злобно, з присказками.
Вот. І б'ють вони, да.
І от є, ну, проста фраза. От, кажуть, я їм кажу, ми журналісти, ми не беремо в цьому участь, а вони кажуть, та всі ви тут.
Та.
Я оцю фразу відносно себе сьогодні почув, а взагалі вона з боку Беркуту пролітає, от скільки відбуваються ці події майже 2 місяці. От всі ви тут. От ви всі, оце їхнє.
Та.
Угу.
От є вони і ми всі тут.
І натомість повно
І це завжди з злобою, з емоціями. І я впевнений, що коли нас били, то був намір травмувати, завдати конкретної шкоди.
бити. Бити.
Не просто зробити боляче, а от щоб сліди залишились, щоб пам'ятати.
Та. Да, напевно. Донести.
Ну так, да, це ми припускаємо, точно ми не знаємо, але от відчуття були такі.
А може, просто хотілося
А внутрішні війська і міліція.
Що вони?
пнуть. А вони повністю ігнорували нас.
От нас в автозаку охороняла вже міліція, не Беркут, а ну, вони не київські, я не знаю, з яких вони не називали, з якого вони міста, з яких відділків, але це просто. Вони максимум їм можна докоряти тим, що вони ігнорують права, наші, свої обов'язки, але вони зовсім не такі злі і навіть говорять про те, що вони дивуються діям Беркута.
Ну, мені здалося, що вони там комусь пропонували кудись там когось вдарити на вибір, але це було тільки на словах.
Ну, да, вони не ідеальні здалеку, але ну, вони не так накручені, не так вони зомбовані.
Ну, вони, да, вони поводилися коректно, ну, як коректно, вони нас не били в цьому автозаку.
Угу.
Це м'якше відношення.
Вони не одразу відібрали у нас мобільні телефони.
Угу.
Ну, я вважаю, що нормально.
Ну да, але в туалет вони сходити нікому не
Ні,
Да, ну, це все
давали. Тобто і тримали
ну, вони ж не били нас.
одно поза межами правового поля, скажімо так, але
побитих людей без...
Ні, ну, але да.
просто ставлення м'якше.
Я думаю, що якщо б нас продовжував охороняти Беркут, то я думаю, що
Да, то 6 годин навряд чи ми витримали.
було б гірше, да, набагато.
Це да.
І в міліції вже, по суті, ви написали якісь документи і вас випустили, так?
Так, у райвідділку ми приїхали, ми там уже в райвідділку ми провели близько 2 годин, ну це об'єктивний час, який був витрачений на оформлення, на
Угу.
Всього, що тільки можна, і виявилося, що вони або тягнули час просто, або їм явно навіщось був потрібен час, тому що мені сказали, що це займе буквально 15 хвилин, ви
підписування, фотографування. Але одразу нас розвели по кабінетах.
Угу.
свідок, все нормально.
Угу.
Хочете кави, будь ласка, кави, тільки от ми напишемо це, розкажіть, як все це було, та от потім ми напишемо тут заяву про те, що ви не маєте там, типу, на даному, типу, ви одразу, типу, ви зараз не будете подавати ніяких заяв проти.
Угу. Попросили вас не подавати проти беркутівців заяв?
Вони попросили,
Ні-ні, навпаки.
Навпаки?
так, якщо я свідок, а потім,
Ну, не те, щоб ви просили, а нам одразу заявили, ми вас допитуємо як свідків,
Угу.
так,
і ви пишете заяву про побиття.
Так.
як свідки.
Угу.
Ні.
Тобто навіть не обговорювалося, ну, у нас різні люди,
Ні-ні-ні, вони пропонували мені,
Ага,
з різними
да, ну, да.
а вам що
Мені
ми слідчими говорили.
пропонували?
пропонували написати, що я не маю претензій до
Угу.
А, так.
міліції і я свідок. А якщо я маю претензії, то тоді я потерпілий, і тоді вони будуть робити це зовсім іншим способом.
Кажуть, що знову є стрім Баштового, Андрій, давайте повертатися туди на Грушевську.
Ми тут весь день.
Люди вже просто видираються на вікна для того, щоб зайняти кращу позицію.
Щоб краще було видно, як летять коктейлі Молотова у міліцію. Святкують кожного разу, коли фейерверк, вибухає фейерверк, феєрверк. Що там?
Отут ми можемо показати людей.
Да, он там фейерверк можна показати. Ну, Отак от приблизно реагують всі. Типу там кожного разу, коли щось вибухає, всі кричать так «Гей!», типу, ну, не знаю, типу Новий рік. Або в такому стилі, але ну, фейерверки вони такі залякують, тобто вони не вибухають там просто в натовпі, вони вибухають близько просто до легквечі. О, цей насправді дуже близько. Їх не завжди вдається нормально організувати. Ого, просто серед них. За кілька метрів над головами вибухає, дуже так небезпечно виглядає, і ну, з точки зору щодо картинки, то да, ну, тут не можна заперечувати.
Можливо, просто феєрверки набагато дешевші обходяться бюджету українському, ніж якісь
Ну, враховуючи, що це на кожен фейерверк, за кожен фейерверк заплачено податки, коли його купували, от.
світлошумові гранати.
А от люди, ого, всі так дивляться, реально нагадує якийсь День Незалежності або щось таке, всі дивляться на фейерверки, всі сконцентрована увага в одній точці, над рядами Беркуту. Ну, виглядає там з точки зору там картинки, можна справді там претендувати на якусь премію, якщо це зняти прямими руками професійному фотографу і правильно презентувати цю роботу. Тобто, ну, така картинка, м'яко кажучи, епічна. От, ну тут вже людей, бачите, менше.
Там щось наразі відбувається.
Що?
Давайте підійдемо, подивимося, що там.
А що там відбувається? Щось привезли, мабуть. Або відвозять щось. Це протигази, щось таке, да? А це протигази, так? Так. Ага, протигази тут людям роздають, тому що турбуються про безпеку.
Откуда добро?
Якісь хлопці
Народным. А можете объяснить, откуда взяли, откуда привезли?
з військової частини.
Можно нам вот в камеру сказать, хорошо? Вот просто, что мы приехали, привезли.
Ні, не можна. О. Ні, закрита інформація, вибачте. Військова частина не одобряє.
А, ребята, откуда это все?
Ні, нема про що, тут не
Информация закрыта.
Російському п'ятому каналу не дуже охоче люди розповідають про те, звідки протигази, кажуть, що з якоїсь військової частини, це закрита інформація. Ну, як мінімум, те, що вони говорять російському каналу, і хлопці розуміють, кому вони це говорять. Ну, тому вони фільтрують, мабуть, те, що можна говорити, а чого говорити не можна. От, ну так, типу, віджартовуються. Але не поводять себе агресивно, до речі, тому що дуже часто говорили про те, що там іноземним журналістам доводиться, ну, певним іноземним журналістам, а можемо навіть канали назвати, якщо комусь цікаво, доводиться ховати там власні ці от заглушки для мікрофонів, замінювати їх на звичайні чорні.
Ходять і відходять. От їде якийсь авто.
Де автобус?
Авто, ні, це машина вантажівка.
То вантажівка якась їде.
А тут сміття просто забирають, походу. Ну, нагадую на те, що це сміття забирають. Да, точно сміття. Да, нічого серйозного. Ну, а зараз знову дойдемо до Майдану Незалежності і підемо відігрівати мої руки. Я буду на них сидіти просто, я обіцяю. Ну, тому що я... Ні, не можна прибіднюватись в кадрі, ми героїчно тут, типу, йдемо і робимо вигляд, що нам не холодно, правильно?
Так.
Скажи, що нам не холодно.
Нам не холодно.
Бачите?
В студію виходьте. Так. Там Андрій пішов на Майдан відігріватися, як він сказав. А, ну що ми можемо сказати, Ігор?
Я ще хотіла запитати про... Ви одразу пішли в Борис, так, я так розумію, після того, з райвідділу.
Так, з райвідділку, так, одразу в Бориспіль.
Які вам діагнози поставили?
У мене легка контузія.
Так.
Тож, раптом що знаєте, що в мене є контузія. Ну і там забої, розсічення, ну, у мене пару швів на брові, ну, от такі травми такого характеру, ну, власне, їх, те, що видно.
А з оком що?
Да, про око обов'язково треба сказати, бо дивляться, мабуть, і люди, які переймаються моєю долею, але мене не бачили протягом дня. Око моє на місці, просто тимчасово не відкривається.
Угу.
І додам ще до цього, що і мій моральний дух не є гіршим чи слабішим, ніж був вчора, позавчора і так далі.
Да, до речі, це таке.
У вас що за діагнози?
А, в мене, якщо так.
У вас наявний струс. От я не медик.
Ні, це не струс, ні, це не струс, я просто
<laughs> Немає струсу?
От медики не зафіксували, на щастя.
вже 24 годину просто бігаю на
Чи не?
Ага.
ногах і трохи вже, напевно, дається. От, в мене забій носу.
Забій носу.
Ну, відбулося ми здебільшого ушкодження м'яких тканин.
Все. Так.
Угу.
Так, ну це виглядає не дуже, ну, то доволі
Угу.
Дуже.
страшно. Дуже, да, я думаю, що класно.
Дуже.
Виглядає класно. Але, ну, такого нічого суттєвого нема. Я не відчуваю якогось такого пригнічення.
Я би не став казати, що суттєвого нема.
Ну, хорошо, хорошо.
Порваний ніс – це суттєво.
Хорошо, ну сказати, що я дуже пригнічений і мій настрій відрізняється <laughs> від того, що
А це інше питання.
Ну, от чесно,
був позавчора, не дуже.
вчора ви на гранату нарвалися, так, світлошумову?
Ну, я не нарвався, вона просто біля мене підірвала, да, вона прилетіла і підірвалася трохи ближче, ніж хотілося.
Вона просто прилетіла.
Ну, таке.
Страшно було?
Та страшно.
Не дуже. Страшно було, коли вони по мені намагалися стріляти.
Це не може бути не страшно, це має бути страшно.
Стріляти?
Так. От. Ну,
А що значить намагалися?
там є відео, коли я намагався ну, тобто я зазняв, як вони почали стріляти з помпових рушниць.
А, все, я знаю це відео.
І, да, і один з бійців мене помітив і прицілився в мій бік.
Прицільно, так, це відомо.
Угу.
От тут було трошки неприємно, а граната я, в принципі, сам винен.
Я б сказав, що це страшно, але страх не керує нашими діями.
Ну, да, це не такий страх.
От так от сформулюємо.
Це, ну, напевно, адреналін якийсь.
Не знаю, тонус, можна сказати.
Ну, ви
Бодрячок.
Бодрячок, точно.
туди ще підете? Просто в мене питання.
Ну, звісно.
Після цього всього.
Ну, ми розберемося з адвокатами, експертизами і так далі.
Думаю, да.
І така наша робота, звісно, що підемо, куди пішли, туди підемо.
Та, і повернемося.
Де будуть події, там і будемо.
Може це не буде вже таке настільки яскраве відео, як було до того. <laughs> Але,
Не захочеться вже так близько до них підходити, да?
ну, просто це...
Треба бути обережнішими, дуже обережними і розуміти, що це
Так, треба бути набагато обережнішим просто. Це було трохи бравада.
хлоп... Я не знаю, ну не можна, мабуть, в ефірі сказати, що я хочу.
От порадьте наостанок журналістам і тим людям, які там, як там себе поводити, щоб не наразитися на таку ситуацію.
Якомога далі треба бути від Беркуту, бо вони нас, ті, хто по той бік, розуміють як ворогів.
Ні в якому разі, да, ні в якому разі. Так.
Конкретно як ворогів. От тому треба дуже бути обережним, треба завжди бачити, куди тікати і де ховатися.
Да, мати якісь шляхи відходу і намагатися не потрапляти під обстріли, під прямі попадання і все таке інше.
В разі чого. Бо травм може бути більше.
Знаєте що, одужуйте, ми зараз покажемо відео.